Настроения хорошего, мирного неба и здоровья. Это всем надо.
Спасибо. Дякую.
И побольше таких бумажечек, <laughs> побольше.
Подивимося, що привезли. Пропозицію. Раді вас бачити.
Взаємно.
Як настрій?
Чудово.
Так. Коли будемо інтерв'ю робити наступне?
десять відсотків.
Якщо підписаний на канал Український порцеляновий посуд,
Для підписників, для підписників каналу десять відсотків знижка.
красавець. А от, наприклад, у пана Бориса, який знаходиться он там, в нього двадцять відсотків. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. вісімнадцяте жовтня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику сьома тридцять ранку, а вже скільки люду. Хтось приїхав заробити, хтось позбутися зайвого, а дехто шукає щось особливе для своєї колекції. Барахолка живе своїм життям. Добрий день. Подивіться, скільки люду вийшло. Багато людей. Подивимося, що привезли. Пропозицію. Добрий ранок. Найкращим людям. Як настрій?
Хороший мясо.
Все добре.
Боевой.
Я дивлюся, по асортименту у вас має бути гарний настрій. Скільки коштують?
тридцать гривен на запчасть.
тридцять гривень. Ага. А рішотка? Пароварка? п'ятдесят. Чайник гігант, Кремгес Світловодськ, двісті гривень. А це що таке?
Супочка.
Ага. Скільки вона?
сто гривен.
сто гривень. Баранівка. А соусник?
сто.
сто гривень.
Катушки по п'ятдесят на спінінг.
Ого, помнишь, это кино было, типа, ой, не кино, сат, э, сатир, это, сатириконы, типа,
Цукорниця, полонне. Скільки коштує?
а?
Скільки коштує?
Вот это?
Ага.
За пятьдесят.
п'ятдесят. А блюдечка?
Э, блюдечко по сто.
сто гривень городниця.
Разбирали. А, что-то два лишних в мене блюдечка було. Все вже.
А цукерниця така?
Да, хрустальная триста гривен.
триста гривень. Так. А білочка?
Вилочка двести пятьдесят.
Городниця двісті п'ятдесят, а їжачок Васильків?
Ижачок тоже двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Доброго дня. А вазочка?
Э, така сто гривен.
сто гривень. Дід Мороз?
Дед Мороз тысяча двести, да, пятьдесят с чем-то. О, здрасте.
Угу. двісті гривень, так?
Вы уже раздетые? Да.
Сигарети з фільтром «Космос».
Коробочка.
Це тільки коробочка. Скільки вона?
Коробочка триста пятьдесят, но это редко. пятьдесят восьмой рік, э, сигары.
п'ятдесят восьмий рік, триста п'ятдесят гривень.
На то время сигары. Ой, так, так, тут щось попродала вже.
Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго друга пана Олександра. Добрий день, пане Олександр.
Добрий день.
Раді вас бачити.
Взаємно.
Як настрій?
Чудово.
Так. Коли будемо інтерв'ю робити наступне?
Інтерв'ю. Ну, нехай трошки погода, як то кажуть, улибнеться.
Так. Сонечко вийде, так?
Так і буде. Ну, так же ж.
До речі, друзі, сьогодні десь орієнтовно плюс дванадцять, без хмарно, без сонця, але у нас пан Олександр буде <laughs> нас гріти сьогодні, так, і розповідати цікавинки. Розповідайте, пане Олександре, що у вас сьогодні новенького?
Сьогодні е, утятко.
Утятко? Це ваша знахідка, так?
Так. Ох.
А всередині що там?
Всередині етикетка. Щоб достати, потрібно чимось кінчити.
А ви нам так роз-, розкажіть про неї.
А я не д- це Крим, шістдесяті роки.
Угу.
Такий, таке утятко сьогодні знайшов.
Ага. Це знахідка ваша. М, дуже.
Ну, точно потрібно читати.
Ага. Так, що ще?
Блюдечко Васильківське.
О, це рідкість, мініатюра, Васильків, ручна робота.
Так.
А роз... підкажіть, будь ласка, скільки така ваза коштує?
Півтори тисячі.
Півтори.
Тисяча чотириста.
Тисяча, а така? Чотириста.
Це підсвічник, так?
Е, ні, це просто штоф.
Штовчик. Угу. А хто виробник?
Львів.
Ага, скільки коштує?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. А баранчик такий?
шість тисяч.
шість тисяч. Чайні пари ел еф зе. Скільки коштують?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Чашки Київ. О, пане Олександре, що ж ви не признаєтеся? Дивіться, які у вас рідкісні знахідки сьогодні. Це у нас Дульово, здається, двадцяті роки. Під, підкажіть, будь ласка, ціну.
Так. чотириста п'ятдесят одне блюдечко.
Це дійсно рідкісна знахідка, в наявності два.
Вони різні.
А вони навіть різні, так?
Ну, тут, виходить, дивиться сюди чоловік, а тут відвернувся.
Так.
І жінки трошки розмальовані по-різному.
Ага. Цікаво. Пане Олександре, що побажаєте нашим глядачам?
Ну і блюдечко кому потрібно. Оп.
Суми. Так.
Побажаю глядачам, щоб, незважаючи на пасмурну погоду, у вас завжди був гарний настрій.
Так.
Сонце в душі, щоб гріло, щоб е- думка про завершення війни вас гріла і е, щоб завершилося, звичайно.
І щоб вона завершилася найближчим часом. Так. А ми, в свою чергу, хочемо вам побажати гарних продажів, гарного настрою. І будемо чекати, коли ви нас запросите до, до наступного інтерв'ю.
Дякую. Дякую.
Будьте здорові, гарного дня. Побачення. Ось так, друзі, дуже приємно поспілкувалися з нашим другом, паном Олександром. Ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Вже є ряд цікавих знахідок.
Ця шістдесят вісім, та була сімдесят.
Хочу вам показати рідкісні чашки від чайного сервізу «Бутон», Баранівський фарфоровий завод.
сімдесят з чим-то, это шістдесят, п'ятдесят вісім. Это тоже дев'ятсот п'ятдесят десь так. Но вона на Віоліті, я бачила, продана за тисячу чотириста.
Такі зустрічаю вперше.
Вчора чи коли.
Будуть в пропозиції в телеграм-каналі під відео в першому коментарі.
Ну, коробочка порвана трошки. Ну, п'ятдесят, шістдесят вісім, ну це Київ.
Залишу посилання на телеграм.
Вроде би Київ, чи хто там.
Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати такі антикварні речі.
Да, в п'ятдесят, шістдесят вісім рік, да.
Чашки «Яблуневий цвіт», Довбишевський фарфоровий завод, чотириста мілілітрів, чотириста п'ятдесят гривень. Набір для узвару, Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, Рівненська область, ручний розпис. Дві чашки, тисяча двісті гривень. Рідкісна чайна пара.
Довбишевський фарфоровий завод має тріщину. За пару просять тисячу гривень. Частина чайного сервізу вишиванка, Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, також із дефектами. За чайну пару просять тисячу гривень у зв'язку з дефектами. Вербілки, чашка яблуневий цвіт, чотириста п'ятдесят гривень, Довбишевський фарфоровий завод,
А ти бачив, там у мене корали?
Чехія, триста двадцять гривень, чашка гігант чотириста мілілітрів. Друзі, подивіться, яка велика рідкість. Колхозниця зі снопиком. Виробник Артіль в кольоровому розписі. Не часто зустрічається. Лошадка. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
двісті гривень за грам, це виходить чотириста.
Якщо Полонську ми бачимо дуже часто, то київський, київський завод мені вперше зустрівся. Ось така красуня. Вироби з металу, підсвічники, статуетки, вази. Подивіться, як люди привозять на Почайну, в яких ящиках фарфорові вироби. А що головне, що вони не б'ються, ці фарфорові вироби, просто насипом. Ось так. Подивіться, скільки годинничків на вагу можна придбати. Ви колись таке бачили? Просто в шоці.
Заберіть сразу, бо
Добрий день, пане.
А, ребята, всем привет! Давно не виделись. Вы снова с нами.
Так, так. Як настрій?
Хорошее настроение, весеннее, осеннее настроение.
Хорошо. Так, що побажаєте нашим глядачам?
Что? Настроения хорошего, мирного неба и здоровья. Это всем надо.
Спасибо. Дякую.
И побольше таких бумажечек, <laughs> побольше.
Давай, брат, удачи тебе. Не зря пришел.
Самовар. Виробник Гжель. Скільки такий самовар?
Двушка тебе за полторы.
тисяча п'ятсот гривень просять. Рідкісні дві чашки.
По двісті п'ятдесят.
Полонський фарфоровий завод. Орієнтовний об'єм триста п'ятдесят мілілітрів.
Приблизно.
Ціна за одиницю двісті гривень.
По сто.
Кавові сто п'ятдесят мілілітрів. Німеччина триста гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі.
Тоже
Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням. Підписуйтесь.
хорошо.
Хто буде мати бажання, будь ласка. Хочу вам показати, друзі, дуже цікавий експонат. Звернули увагу, форма як від чайного набору яблуко, але розпис я такий вперше бачу. Полонський фарфоровий завод. Кришечка нерідна, двісті п'ятдесят гривень.
Сейчас уже нет, спасибо.
А чего вы так назвали?
Статуетки.
Папа, вы захотели?
Не, ну, я что-то всегда хотел.
Да?
Полонне.
Меня тоже папа назвал. Так, у меня есть маленькие.
Снігуренька. Угу.
Давай сюда зайдем. У меня кулечки есть.
Скільки рибак коштує?
восемьсот
вісімсот гривень полонне. А садко?
тысяч, полторушку.
Резать маленькую вазочку.
Полтори тисячі. Київський експериментальний кераміко-художній завод. А балерина?
Две тысячи гривен.
Дві тисячі. Те ж саме клеймо. Друзі, хочу зробити оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові, настінні годинники, статуетки, посуд, столові прилади зі срібла, підсклянники, значки, медалі, нагороди, прикраси зі срібла, морську техніку, монети, купюри, облігації, ікони, іграшки, модельки, ляльки, шахи, парфуми радянського виробництва. Номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот чотири сімдесят вісім тридцять три. Пишіть, будь ласка, пропозиції на Viber. Виїду по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, місто Харків. Якщо є достатня кількість вінтажних речей, будь ласка, запрошуйте. Виїду до вас. Запропоную гарну ціну. Чайна пара, ручний розпис, Городницький фарфоровий завод. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Чайник Довбиш. Яблуко. А цукорниця скільки? триста. Пошкоджена ручка тримач, Сумський фарфоровий завод. Скільки коштують?
Вот такой триста гривен.
триста гривень за все? Угу. Полтавський фарфор триста гривень за все.
Три тысячи гривен, мужчина.
Рідкісні чайні пари. Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. В новому стані. Ціна за пару вісімсот гривень.
И сколько такая тарелочка?
Таріль настінна. Об'ємне зображення. п'ять тисяч п'ятсот гривень. Рідкісна чашка. Кузнєцов. Скільки вона? тисяча п'ятсот гривень, є мікротріщина. Кузнєцов, бузочок. А глечик скільки?
Две с половиной.
дві тисячі п'ятсот гривень. На кришці є пошкодження. На годиннику одинадцята нуль нуль. Головний ряд, подивіться, будь ласка. Скільки люду. Доброго дня.
Доброго дня.
У вас тут тваринний світ сьогодні.
Так. Ще дуже багато динозаврів на залишились, да, не брала.
Ще є динозаври, так? Ага. Це саме динозаври якого періоду?
Я знаю, я ж не знаю.
Юрського? Ви не знаєте?
Це діти збирали.
Ага. Скільки коштує?
Оце його, оце баранчик сорок гривень.
Баранчик. сорок гривень, так. А такі соуснички, будь ласка, підкажіть.
сто п'ятдесят.
По п'ятдесят. Коростенський фарфоровий завод, український ресторан. А джемниця?
сто двадцять.
сто двадцять. О, гарна, так, ручна робота.
Это ручная роспись.
Баранівка скільки коштує?
двісті.
двісті гривень. Це гарне, гарних продажів вам.
Да, дякую.
Я розкажу вам маленьку історію. Я коли маленький був.
Скринічка, тридцять років перемоги. Скільки коштує? двісті гривень. А штоф ел еф зе?
вісімсот.
вісімсот гривень. Так.
Це вже О Ф З, да?
Дівчинка тримає куманця, полонне. А дівчинка з куманцем?
дев'ятсот, дев'ятсот.
дев'ятсот гривень. Так, а дівчинка з санчатами?
Е, Ця дві з половиною.
Дві з половиною ки-, е, полонне, завод художньої кераміки. А київська скільки?
Ну, дві дев'ятсот.
Дві дев'ятсот. Бандуристки, бандуристки, підкажіть, будь ласка.
сімсот.
Дві вісімсот. Полонне, завод художньої кераміки. Скільки така цукорниця? сто гривень. Так, а баранівська по сто? Так. І кухлик ел ка ес еф?
Це двісті.
двісті гривень. А таріль настінна?
Це тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот. Довжина цієї барахолки близько п'яти кілометрів. І щоб її пройти, треба досить багато часу мати. Тому що просто пройти — це одна річ, а пройти, звернути увагу, щось придбати, прицінитися — це інша. Найкращим людям на Почайній.
Доброго, доброго.
Як це так не підійти до пана Миколая, не привітатися? Добрий день, пане Миколай.
Доброго дня.
Як настрій?
Нічого, бадьорий.
Все до... Все, так, так. Не ди-, не дивлячись на те, що погода прохолодна, але я дивлюся, ви позитивно налаштований.
Мерзнемо, но працюємо.
І, і це дуже добре.
Звісно, ми завжди позитивно, так що заходьте за свіжим анекдотом.
А скільки, за свіжо, а скільки у вас знижка, якщо підписаний на канал?
десять, десять відсотків.
Якщо підписаний на канал Український порцеляновий посуд?
Для підписників, для підписників каналу десять відсотків знижка.
Красавець. А от, наприклад, у пана Бориса, який знаходиться он там, в нього двадцять відсотків.
Ого. Ну це можемо зробити і двадцять відсотків.
Але це вже індивідуальна бесіда, так?
Індивідуально вже буде кожному.
Ай да добряк. Друзі, подивіться, який добрий, гарний козак.
Якщо щось гарне, ми перещеголяємо Бориса.
Я дякую вам.
Будемо конкурувати добро.
На цьому будемо завершувати нашу прогулянку.
Додивіться відео до кінця, в кінці відео продемонструю свої знахідки. Вашій увазі надається десертні тарілочки, нові, клеймо Баранівка, шість штук, п'ять з одним зображенням, шоста з іншим. Клеймо те ж саме. За одиницю двісті гривень. Кавовий сервіс, Німеччина.
Новий чехол. Новий чехол замочить буде сьогодні.
Ціна дві тисячі сто гривень. Сет з кавничка складається, молочника, цукорниці. За три одиниці тисяча чотириста гривень. Коростенські тарілочки для других страв, навіть є наліпка. шість штук, нові. Ціна за одиницю сто гривень. Друзі, можливо, хто має багато антикварних речей, і вони знаходяться у вас в Києві, Броварах, Кривому Розі або Харкові, будь ласка, телефонуйте на номер телефону. Виїду до вас, викуплю, запропоную гарну ціну. З лівої сторони продаються вироби з металу на будь-який смак, на будь-яку ціну. Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – дві рідкісних чашки бутон від чайного сервізу бутон, Баранівський фарфоровий завод. Були виставлені в телеграм-канал, продані через телеграм-канал, мають свого власника. Друга знахідка – сільничка, на якій сидять дві пташки. Те ж саме має свого власника, поїде до міста Харкова. Статуетка колхозниця, Артіль Керамік, виробник, залишу у своїй невеличкій збірці. Чайна пара «Яблуневий цвіт», Довбишевський фарфоровий завод, має свого власника, продана через телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу.
Рідкісна книжка тиражем всього тисячу екземплярів. Видавництво Київ, дві тисячі тринадцятий рік, те ж саме має свого власника. Набір називається «Берізка», набір для узвару, ручний розпис. Не часто його зустрінеш на барахолці. Синельниково клеймо, дві чашечки в наборі йде. І дуже рідкісний, унікальний така експозиція, експонатик, виробник Конаково. Ми з вами бачимо молочник, кавничок і чашечка. Це мініатюра рідкісна. Ще хочу показати лошадку. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Також не ча-, не ча-, не часто зустрінеш на барахолці. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!